Юрій Марченко, екс-член паралімпійської збірної з дзюдо. Хочу розказати всій Україні, всім правоохоронним органам про те, які саме люди в нашій збірній. І почнемо ми з некого Дмитра Солов'я, який був чемпіоном Паралімпіади з дзюдо. Ну, відповідно, красавчик, нібито. Але увага! Люди з вадами зору. А Дмитро Соловей, окрім того, що має водійське посвідчення, водить автомобіль, він ще, як ви бачите на ваших екранах, недавно отримав попередження від правоохоронних органів. Стаття сто тридцята, частина перша. Водій, який знаходиться в нетверезому стані. Тобто сліпий водій та ще й в нетверезому стані. Про нього розповідав некий Руфат Магомедов, який має російське громадянство і збивав майдановців. Російське громадянство отримав після чотирнадцятого року, виступав за російську команду і повернувся в Україну після того, коли росіянам заборонили виступати. Заробляє гроші. Це два друга. Він розповідав про цього Дмитра, що Дмитро вживає наркотики, так само як і Магомедов, і дуже часто випиває. Ну, це я можу і сам підтвердити. Але й не це саме головне. Головне те, що Дмитро, по словам Магомедова, коли був на Паралімпіаді в Токіо, вкрав у таких же слабозорих людей з інших команд телефони і потім збув їх в Києві, де він і проживає. Так от, такі паралімпійці знаходяться в наших лавах. А тепер я поясню, навіщо я взагалі це розповідаю. Тому що із дванадцяти членів паралімпійської збірної з дзюдо семеро водять автомобілі. Сліпі і полусліпі. Так, є люди з третьою групою інвалідності, законом це не заборонено, але ж випивка, водіння в п'яному виді все-таки заборонено. І це ім'я нашої команди. Чому Україна має так багато медалей? Тому що більшість спортсменів, вони працюють по підробним документам. Тобто та стадія інвалідності, яку їм пишуть, її насправді немає. А все це для того, щоб потім ці люди від десяти до сорока відсотків віддавали з Паралімпіади, де золото є сто двадцять тисяч доларів, порахуйте десять-сорок відсотків, з обласних грошей, з місцевих грошей, видають цим людям квартиру, І за все це вони мають відлиснути керівництву паралімпійського спорту. Я хочу це припинити і тепер буду розповідати про кожного з них з фактами, показувати їхні документи. Буде цікаво. І все це ми будемо передавати в організацію ІПСА. Це організація міжнародна, яка проводить змагання для спортсменів з вадами зору. Но такі ж самі дані нам приходять з інших команд. І голбол, де люди нібито сліпі, а насправді теж їздять на автомобілях. І є люди, які нібито мають вади з опорно-рухової системи, а насправді все в них добре. І, звичайно, вони борються в спортивних змаганнях проти справжніх інвалідів з інших країн. І саме головне, чому я хочу це все підняти і припинити, тому що зараз сотні тисяч інвалідів під час війни, і хтось із них може себе знайти в паралімпійському спорті. А в тому стані, в якому наша збірна і наші збірні знаходяться, де беруть здорових людей, ці люди ніколи, підкреслюю, туди не попадуть.